Вітаю, друзі! Ми з вами повертаємося до Інстаграм-стрічок і нагадаю вам, що це таке ноу-хау від InterGrow, компанії InterGrow, що займається навчанням з маркетингу, sales, продажів та SMM, а також інших сфер, що дотичні до розвитку бізнесу, українського бізнесу за кордоном та не тільки за кордоном. Вот. Чому ми це почали? Тому що багато хто запитує, як вести Інстаграм, і поки ми збираємо інформацію, а Інстаграм вже змінює, навіть встигає змінити алгоритми. Тому таким чином ми йдемо і ми продивляємося Інстаграм-стрічку з точки зору, скажімо, органомічності, можливо, стратегії, креативів та інших засобів, скажімо, виразності. Вот. Якщо вас цікавить даний формат, ви можете, в принципі, задавати питання, і я насправді за те, щоб задавали питання, залишали коментарі. Вот. Єдине є правило – це не хейтити, тільки конструктивна критика чи конструктив, в принципі, в обговоренні. Ми для цього це і робимо, да, для того, щоб навчатися і самим також досягати якихось певних успіхів і розвитку в першу чергу. Та тому розпочнемо наш вечірній стрім. Хто не ввечері, також вітаємо. Вот, ми розглядаємо стрічку, нагадаю, вот, і стрічки, і обговорюємо, в принципі, як краще вести свій Інстаграм. Ну, тут, в принципі, окрім того, що я показую наразі свою стрічку, да, персональну, вот, ми продивляємося, перепрошую, тут наразі ми розглядаємо Інстаграм-стрічку саме там від підписників, тобто тих, ми підписалися на певні акаунти, да, але не тільки ці акаунти ми розглядаємо, також нам, звісно, в стрічку йде завжди нові рілси, тому що алгоритми зроблені таким чином, що вони показують нам не тільки на тих, на кого ми підписані. Вот, то мене питають, чи вже почалося, та хвилинку. А я відповім, що вже можна доєднуватися, кому цікаво. Вот, почнемо Тут взагалі дуже, дуже прикольні фотографії Олени П'ятенко, вона є інструктором йоги і завжди дуже цікаві історії розповідає, як вона викладає, від її учнів також коментарі. Вот, тут також є книги про йогу, про які вона пише. Вот. Ну і, в принципі, дуже цікавий лайфстайл-блог з точки зору тому, що небагато, ну, як було модно, скажімо, там декілька років тому, робити гламурні фотографії. Тут саме все про життя, про цікавість, та, тобто про навчання. Вот, це дуже, дуже цікаво і дуже надихає саме такі акаунти, тому що ми вже знаємо, що люди не люблять штучності. Зараз це дуже такий тренд natural, та, все натуральне, вот, і тому люди хочуть бачити real time, да, навіть там real називається, да, тобто real life людини. Вот, крім фотографій, є ще Reels, та, тобто тут, от, наприклад, дуже цікавий блогер також Альона Кайфа, вона є моделлю також, і в неї також lifestyle варіант, да, тобто вона знімає саме себе, вот, і, наприклад, пропонує свій курс наразі, на який також можна записатися. Звісно, в стрічку попадає реклама. Ми нікуди звідти не, скажімо, від неї не відпишемося, та, наприклад, як можна в Ютубі, от, але в принципі, це і цікаво дивитися, та, тобто як, ну, робиться реклама, чи це цікаво. Ну, скоріше за все, тут видно, що це зроблено аїшкою. Та. Вот, в принципі, ну, сказати про що не можна сказати, щоб прямо з 3 секунд, як ми кажемо, зачепити увагу. От ми, ну, скажімо, окей, insert link, your solution. Але треба мати на увазі, що краще, щоб це чіпляла рекламу перші 3 секунди. Да, тому що наразі дуже швидкоплинність стрічки, і якщо вас вже проскролили, якщо ви не вкачаєте потім додатковий бюджет, на жаль, ви не отримаєте переглядів повністю. А це важливо. Тобто алгоритми сам SEO каже, що якщо Reel додивляються до кінця, в нього більше все ж таки більше варіантів, що він попаде на перегляди на інше. Якщо у вас швидко закривають чи швидко пролистують, ви не отримаєте охватів з інших аккаунтів. Це такі базові правила. А от, ну і тут, до речі, також цікавий маркетолог, який, в принципі, розглядає також бренди. От, можливо, вам також буде цікаво. Він розглядає, як світові бренди розкручуються, як до них, як вони достукуються, скажімо, до цільової аудиторії. От, ну, на базі він веде свій також блог. От, також його дивлюся, маркетологи маркетологів також дивляться. От, особливо, якщо цікавий контент. А от він мене, бачите, навіть сам пробує таке зробити. От. Це, ну, я відразу кажу, що чому я не включаю саме аудіо, тому що насправді краще без аудіо дивитися, та, тобто, якщо ви зробили свій ріл і, наприклад, ви дали подивитися, і людина нічого не зрозуміла без звуку, ви можете спокійно викидати цей ріл. Та, тому що люди, в принципі, зараз часто дивляться взагалі без аудіо. І вам бажано, ну, цей хлопець розповідає про Україну, окей, він їздить, часто постить, окей, але бажано все ж таки, якщо ви хочете достукатися до великої кількості аудиторії, та вам бажано зробити все ж таки субтитри. От. Можна жити без субтитрів, можна, але охоплення будуть зовсім інші. Та, тобто не зволікайте, та, тобто дивіться, бажано все ж таки з Reel, щоб захопити відразу два канали комунікації з людиною. Та. Взагалі у нас є 5 відчуттів, та, наразі хоча б там зоровий, та, там є, з одного боку зоровий в плані, що ви дивитеся, з іншого читати. Та, от, ну, якщо, на жаль, аудіо не можуть прослухати люди, то я повторюся, але, на жаль, може бути те, що ваш ріл буде, ну, знижене по рейтингам, тому що люди не можуть зрозуміти, про що саме йде мова. Ну, такий трошки треш, да, з цим зволікають з такими фотографіями на новинні канали, та, щоб привернути увагу. Якщо ви не новісник, якщо ви не новини, та бажано все ж таки використовувати не прям гламурний контент візуальний, але нормальний людський, контент, тому що, в принципі, зараз ті рілси, ті фотографії, інколи буває перебір, да, але там, що багато є обробки, але інколи насправді багато трешу, якого, в принципі, можливо, і не варто інтернету бачити. Да? Може бути там погана якість, погане освітлення фотографій, зерно на фотографію, та, тобто це погана якість розтягнути фотографії. Дуже за цим слідкуйте, тому що ні крайності ніхто не любить, не заретушовані фото, переретушовані фотографії і погана якість фотографій також відіграє роль на вашому контенті. Ну, тут у нас BBC Learn English, тобто тут навчаємо, бачите, відразу є бренд, є розуміння, що він дає, тобто Learn English, як мінімум, і є субтитри, що також прикольно, формати, які тут є. Ну, по-перше, інтерв'ювання людини, тобто людина бере інтерв'ю, як люди вивчаються, та? Тобто, ну, навіть якщо ми не чуємо, але якщо ми, наприклад, включимо, ми зможемо зрозуміти тепер, про що йде мова.
Out. You've done something really, really well, basically.
Oh, you did amazing work. This is incredible. You ate that.
They are smashing it. They're great.
You've done something properly.
You done well. Like if they ate it up, it's like that you did.
Ну і тут дуже цікавий варіант того, що наче їм задається питання, да, але підсвідомості людини, коли вони кажуть "you did something great", ти зробив щось таке неймовірне, тобто якийсь варіант перебільшення, да, і наче людина відповідає на питання, але видно, що це якби відгук про школу, та, і тому це, ну, відкладається як у потенційних клієнтів, як відгук про школу. Добре, надалі ми бачимо, це таке рекламне сповіщення. Ну, скажімо, можна сказати, ок. Звичайно, да, тобто без класичне. От Next MBA, якщо це дійсно школа, то, в принципі, тут не потрібно прям креатив, якщо у вас дійсно там, якщо це дійсно бізнес, якщо у вас не, скажімо, не формат якийсь андеграунда чи креативу, то ви можете використовувати і такий класичний формат. Да? Тобто це класика побудови афіші. Це людина. Зараз люди, людські обличчя, вони розкручуються краще на соцмережах, чим просто текст чи якась інша картинка. Соцмережі люблять обличчя. Вот, тому звертайте на це увагу на сторізах, не тільки сторізах, та, тому це дуже, дуже важливо. Да? Якщо ми дивимося, наприклад, назад, да, звідки б це почалося, на початку століття був такий Едвард Бернейс, це був племінник Фрейда, ну, от, і він розпочаткував взагалі поняття піару. Він почав комбінувати людські потреби, тобто людські там обличчя, тобто він взяв продукт і підтягував зірок, да, для того, щоб вони промотували ці продукти через себе. Тобто це були перші кроки такі через психологію, та, тобто він цікавився взагалі, ну, скажімо, тоді це називалося пропаганда. Вот, зараз це вже, звісно, йому знайшли більш, <laughs> скажімо, цікавий варіант – це піар, та, тобто це взагалі батько піару, та, тобто це береться класичний варіант, береться людина-зірка і береться продукт, що вона продає. Всі реклами подальші з зірками, з інфлюенсерами, все це звідти є корені. Вот, він прожив, мені здається, більше навіть 100 років. Народився в 1891-му, а помер вже в 95-му, от нещодавно, 1900. От, і він дуже багато зробив насправді саме для піару, для реклами. Його вважають дійсно батьком, скажімо, піару і, можливо, всієї реклами також, тому що він прям збирав вечірки, де запрошував зірок, запрошував тих, хто продавав продукти. Та, от, він безпосередньо розкручував і не тільки продукти, але там і балет, і в нього були різні варіанти, навіть впровадження певної їжі, та, тобто сніданків в американській сім'ї, коли в нього була потреба продати деякі продукти. Дуже велика людина з точки зору промо, активностей, піару та тощо. Листаємо далі. Тут у нас heels, дуже популярний вид танцю.
Колись займалася саме танцями, і мені завжди кортить подивитися, що є наразі новенького. Та? Ну, і, звісно, це дуже привертає увагу. Якщо ви хочете, наприклад, промотувати якийсь продукт і щоб він був сексі, то дуже раджу використовувати хореографів-танцюристів. Вони дійсно люди, люди творчості, вони розуміють, як привертати увагу. Да, тобто вони не завжди там знімають суперкліпи, та, тому що, в принципі, наразі в творчості в Україні не так просто триматися в військовий час, але якщо ви берете якусь зірку, ну, не тільки зірку, в свою рекламу, це буде дуже великим advantage, да, тобто плюсом вашого бренду, тому що дійсно воно буде відрізнятися від звичайних якихось реклам, де не будуть використовуватися творчі люди. Тому дуже раджу. Окей, далі. Тут видно, що людина от перше вже пару секунд вона показує лайфхаки. Та? Тобто, і з однієї сторони це ок, ну, з іншої сторони це теж непогано. Та? Тобто відразу ви бачите, що відбувається, що вона вам хоче показати. Та? От, тобто, ну, наразі можна подивитися, як людина робить промпт. Та? Ну, тобто, в принципі, ну, якщо ви ще не всі, можливо, знають, що таке промпт та в GP-чаті, та інколи промпти можуть досягати там сторінки А4, навіть для того, щоб написати один пост, вам треба десь сторінку А4 самому розписати, тому стає питання, чи можливо краще самому написати пост, і це буде більш людяно, от, і насправді більш цільово. Зараз дуже багато питань, чи замінить GP-чат людину, чи копірайтера, чи SMM-ника. Наразі, скажімо, ті посили, які ви даєте в своєму experience і, да, тобто те, що у вас ваші емоції, те, як ви можете прописати свій досвід використання чогось, це не заміниться GP-чатом і не заміниться штучним інтелектом відповідно. Та? Тобто залишиться, ще довго залишиться, я не знаю, навіть ближче, мабуть, 100 років не зможуть замінити людський experience, прям от описати, як вона відчуває, краще, ніж сама людина. Ну, це просто неможливо, тому якщо ви дійсно хочете відкривати блог і писати наразі, а це краще зробити зараз, да, бо потім <laughs> ще через рік ще буде складніше це почати. Тому бажано все ж таки відкривати свій experience, тобто те, що вас турбує, те, що ви вмієте подавати, і розповідати це людям. Да? Тобто, нагадаю, це не зможе ніякий промпт в GPT-чаті, ніяка аїшка вас замінити в цьому. Вот. Ну, от такий от, скажімо, епатажний є блогер, та, тобто він дуже цікаво, ну, скажімо, перегляди переглядів, та, тобто він дивиться і якось на це реагує, чи повторює, чи не повторює, та, от, деякі речі. Ну, от такий от надивився він і такий варіант, що також показує в себе в інсті. А теж цікавий, да, цікавий варіант. Навчальний варіант це коли ви в Інстаграмі, це, ну, наприклад, вчитель французької мови, коли в Інстаграмі ви даєте якісь базові знання чи якісь зацікавлення надалі, щоб зачепити людину, те, що вона вже зможе зрозуміти, але не зможе зрозуміти більшого якогось контексту. І от на цей більший контекст ви зможете потім набирати собі групи, та, якщо ви, наприклад, є вчителем іноземних мов, та, тобто давати якісь базові вирази, давати якісь базові слова і таким чином залучати вже на більше курси ваших студентів, ваших учнів. Вот, то це також непоганий приклад. Вот, ну, тут, скажімо, відразу тут не дуже мілкий шрифт для того, щоб це було, ну, доволі таки гарна фотографія, але, на жаль, шрифти от тут дуже мілкі скажімо, для Інстаграму, ну, ніяк. По-перше, розміри шрифтів різні, написи різні, тобто саме кольори, та, ну, тут дуже, скажімо, негармонійно вибудована сама сам пост. Да? Тут важливо пам'ятати, що, в принципі, гармонія, да, не можна сказати там гармонія, тому що тут 2 см відступлено, тут це буде дуже довго. Насправді гармонія відчувається, там ви чи хочете пост це читати, чи ні. Ви бачите, що мілкий шрифт, дуже різні шрифти, щось незрозуміло, там питання, там відповіді немає. Вот. І це є також важелем на те, щоб просто переліснути цю стрічку. Вот. Ну, в принципі, що і хочеться зробити надалі. Тут також цікавий формат, коли якийсь хаб, ну, каже, наприклад, дає вам якісь лайфхаки, how to do, та, тобто, чим ви будете займатися, наприклад, якщо це навчання, вот, чи, наприклад, якісь тули, які ви можете пробувати та, там, кожного дня. Вот, тобто, ну, формат взагалі цікавий, тобто поєднали дні місяця та просто по одному додатку, да, щоб людина розбиралася. Ну, такий як план для людини зробили. Ну, чому ні? Якщо людина, наприклад, в неї немає взагалі плану, да, як розвиватися в цьому напрямку, от ви даєте їй план і кажете робити таким чином, і хоч щось людина, навіть якщо вона там всього не зробить, але хоч щось вона зрозуміє, можливо, і почне сама писати надалі плани. Вот. В принципі, ну, от ще одне відео, да, як можна робити, як не можна. Да. Зараз багато інформації часто роблять how to do, та, але варіант how to, <laughs> ну, how not to do також є. Та, тобто, в принципі, як не потрібно робити там 10 варіантів, як можна знімати, 10 варіантів, як не можна знімати, це все, в принципі, контент, який ви можете презентувати в ваших відео, та, якщо ви є експертом в якомусь виді блогінгу, в якоїсь тематиці. Ну і, скажімо, такий от варіант зараз дуже популярний, це один із також маркетологів, це коли людей прив'язують і вони виловлюють прям ну, щось нове, та, тобто новий товар, чи, можливо, там гроші, чи ще щось, та, тобто і це все знімається і поститься в соцмережах бренду. Та, тобто хтось зловив чемодан. Це дуже цікавий UGC контент, тобто це контент, коли саме блогери їм дають варіант залучення, та, тобто от вам місце, да, бачите, яка велика черга, от вам місце, Робіть з цим все, що завгодно, і їх навіть не просять цього робити, але, звісно, вони, наприклад, витягнули чемодан, і вони вже запостили це з відміткою бренду, бренд собі перепостив, а якщо він захотів, якщо якісний контент, якщо ні, то все одно аудиторія йде в такі місця, де бренди роблять такі точки, які можна знімати, в яких буде цікавий контент. На сьогодні я хотіла завершити. Буду рада, якщо все ж таки ви будете відписуватися, в плані підписуватися на YouTube, але відписуватися, на чи вам сподобалося і чи вам взагалі заходить такий формат, на що можна додати, що ви хочете почути. Можливо, відповіді на ваші питання ми можемо також надати вже в наступних випусках, а чи, якщо це буде коротка відповідь, можемо надати також прямо під цим відео. Приєднуйтесь до нас надалі. У нас скоро стартує курс з початку бізнесу. Та? Там буде також формат одна-дві лекції про SMM. Можливо, ми зробимо таким чином, що ви зможете пройти, ті, хто цікавиться тільки SMM, цю лекцію. Тому обов'язково пишіть нам, окрім коментарів, ще й в Директ, і ми відповімо на всі ваші запитання. Це була Катерина з команди InterGrow. Ми займаємося розвитком українського бізнесу і всім гарного вечора і до наступних стрімів. Пока!